Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Відбулася десята партія матчу за звання чемпіона світу між Дін Ліженем і Гукешем дві тисячі двадцять четвертого року. І Дін Ліжень грав після дня відпочинку білими. Ось Гукеш грав чорними. І в партії піш... перший хід був де чотири, кінь еф шість, кінь еф три. Досить гнучкий хід кінь еф три, тому що якщо зараз зіграємо жі шість, у нас буде вибір зіграти кінь це три чи це чотири. Ось якось цей сучасний захист, там його можна і не грати це чотири, то, то вже як хто полюбляє. Можна зіграти це три, слон вийшов і зіграти потім е чотири. Ну, така от стандартна також ідея. Ось, тому кінь еф три досить гнучко, ну, це, це про, про <laughs> другий хід білих, кінь еф три, тепер як зіграно де п'ять, можна переграти це чотири, підривати, можна грати, як зіграв Дін Ліжень вже в одній партії. Була в нас лондонська система, лондонська система еф чотири, ну і багато гросмейстерів, і як і Магнус Карлсен, знову ж таки каже, що видно, що просто-напросто Дін Ліжень хоче зіграти всі партії в нічию, більше всього, те, що він робить за дошкою. Ну і знову ж таки лондонська система а, не є чимось складним для чорних, особливо, ну, такий, такий, який варіант навіть Гукеш обирає. Слухайте, чор-, чорними нічия — це досить непогано. Ось для нього зіграли е шість, ну і тут не вивели слона за пішакову структуру, і це добре, тому що е, тепер ми можемо зіграти це п'ять без ніяких проблем, там ніякі шахи не будуть нам заважати, шахи, там підключення слона, тому що слон завжди перекриється, кінь на, на цій лінії також перекривається, ну і ніяких проблем не буде. Ось, е, тому здається, що слон тут поганий, хоча насправді все, все тут нормально, особливо після ходу це п'ять. Як і було зіграно, це п'ять, виводимо слона, видно, що тут, ну, ідея там пішак вперед, знову ж таки зіграти, укріпити цього пішака в центрі. Ну, зараз цей шах не піде, тому що, тому що, так, чи можна було тут бити чорним? От зараз зіграли ми слоном на е два, чи можна побити чорним? Ну, напевно, білі поб'ють відповідь, і в них набагато більший розвиток. Саме тому о, таку кароканівську структуру не дуже хочеться переходити. Ну, так, там є пішакова меншість, яка там може атакувати, але все ж таки цього було б недостатньо. Ось, виходить слон де шість, і отут маленька хитрість, яка є в ферзовому гамбіті, яка є в каталонському початку, яка є в лондонській системі, це побити зараз пішака на це п'ять. Б'ємо пішака на це п'ять, б'є слон, ну і, здається, ніби втрачається отаким чином темп. Тому що ми слона спочатку вивели на де шість, потім вивели на це п'ять. Ось, граємо це чотири. це чотири досить активне продовження і логічне продовження. Хочемо виграти якісь е, темпи.
Тут, до речі, рокіровка була зроблена, що я, ну, бити, звісно, не дуже хочеться, тому що ферзь б'є ферзя, король б'є. Ну і, чесно кажучи, коли в класику граєш і граєш несолідно, є ризик того, що можна просто програти партію, звісно, бити погано. Окей, рокіровка, рокіровка, і ось тепер, ну, знову ж таки, і білі не хочуть бити, якщо так взяти, тому що кінь стане в центр досить неприємно, тому поки розвиваємо коня на це шість, кінь пішов на, на де п'ять, а ось тепер є проблема, тому що якщо побили і а, побили, і кінь побив, а, кінь побив, пішак побив, чи навіть ферзь побив, все одно в нас є ізолятор, і, чесно кажучи, цей ізолятор буде слабкий. Ось, є різниця між ізоляторами, але цей ізолятор буде слабкий. Окей, побили, побили. Ну і ось тут, знову ж таки, не проходить якась ідея там бе шість. Ось, я вже так намалював, аналізував, дивився цю партію. Там відразу а чотири десь там, ну і все, перевага двох слонів втрачена, та й взагалі там партія буде втрачена. Якось на чорну йде. Ну, до, дуже погано, тому що там в кінці ще й вилка на ферзя і на туру. Тому там програно. Ось, ем, окей. Що побили? Стоп, може там слона б'є? Можливо, там не було вилки. Окей. Е, кінь йде на аш п'ять, цікавий хід. Ну, ми заставляємо кудись цього слона кудись піти, тому що якщо він тут буде залишатися, з однієї сторони, якось не дуже хочеться здвоювати свою пішакову структуру ось тут. Ось, але є тут досить такий цікавий хід, такий як слон жі п'ять. Ось, здається, людський хід, коли ми просто забираємо з-під атаки свого слона і нападаємо на ферзя. І тепер, якщо ферзь б'є, тура б'є з F на D один, ось, чи навіть тут, так якби ферзь побив на D один, тура б'є, то знову ж таки активніша позиція саме у білих, тому не захотів Гукеш на це все йти. Окей, напали на, на, на ферзя. Кінь йде, укріпляємо слона. Ну, досить, я скажу, що Дін Ліжень грав з легеньким таким, таким легеньким тиском. Стабільним, комфортним тиском, але все ж таки цього замало для перемоги. Ось білими. Ну і кінь йде, повертається назад. Зараз б'ємо, б'ємо. Здається, ми тут здвоїмо, здвоюємо пішаки. Ось. Хоча, напевно, що можна було тут побити стоп. Можна було побити турою. І можна було побити слоном, напевно. А чи можна? Напевно, тут якісь темпи з'являються, так. Окей, ще який тут може бути? Так, тура F на D один, перша лінія. Що я тільки що побачив. Перша лінія могла би бути. Ось, проте зіграно саме тура б'є, слон б'є, здвоюються ці пішаки. Я якось до кінця не зрозумів, чому, але з іншої сторони, ось проти цього білопольного слона. Ось, якщо б тут, напевно, не здвоювались ці пішаки, якщо б він десь побив слоном, то, напевно, можна десь зіграти, як мінімум, тура F на D один, можна навіть слона забрати.
Хоча виглядає нелогічно, тому що слон виходить в атаку. Тура F на D один. Ну, єдине рішення, да, тут я щось нічого не бачу. Окей, ну а тут побили, побили. З іншої сторони, король все-таки має вже собі активні якісь поля, куди він може ходити. Ну і натиснути якось на цього пішака так от відразу буде важкувато. Ось, ну... Окей, тура F на D один, логічне рішення, знову ж таки, ну тут, тут якось так Дін Ліжень грав, ну, всі оці розміни, вони прості, вони не несуть ніяких складностей, чесно кажучи. Слон D сім, проте солідно, ну, проте можна сказати, що досить, ну, без ніяких ризиків, от так от солідно, глибоко грав. Тура б'є, тура б'є, знову ж таки цікавий момент, тому що тут можна було якось там самому чекати з однієї сторони, але з другої, так як тут кінь контролює клітинки, слон контролює клітинки по цій лінії, ну от вам також рекомендація, коли ви бачите таку лінію, дві лінії, наприклад, так, і чи чекати, що він поб'є, чи самому побити, то краще самому побити. Ось, і тепер ми автоматично маємо лінію для тури, ми заберемо десь свого коня, ось слона, і взагалі слон тут буде все контролювати з конем разом, повністю лінію тура не може сюди зайти, ось, а зараз навіть більше, бачите, п'ять клітинок контролюється від, проти цієї тури. Тому такі розміни варто робити, ну і король підходить ближче, навіть тут станемо зараз на Е два навіть, і взагалі всякі ідеї там заходження тури будуть ну, вбиті <laughs> в корені. Ось, ну і зіграно А три. До речі, А три, щоб кінь там не міг сходити. Ну і якщо там кінь піде на А п'ять, можна слона навіть забрати на А два. Ось, хоча тут втрачаємо, ні, там все-таки зайдемо так, сто відсотків. Нічого не втрачаємо, король вже на Ф один, нічого страшного там не буде. Король Е один. Ну, до речі, напевно, що Е два, що Е один. Можливо, напевно, неприємний цей хід, коли підійшли король Е один. Ні, а чого він має бути неприємним? А, слон білопольний, так само, у нас ж є однопольні слони, у нас ж не чорнопольний слон, ось. Ну, чому тут взагалі комп'ютер малює якийсь плюсик маленький білим? Ну, тому що ці пішаки стоять на білих полях. Ось, і в нас білопольний слон. Ось саме тому, якщо так взяти, то слон білопольний білих краще. Ось король Е один, досить логічно, класно, щоб слон не давав там ніяких шахів, там кінь напав, відійшли, слон якийсь шах міг дати. Тому, знову ж таки, превентивно це все ми здолали. Ось, здається, що тут можна було щось там якось нападати на, на слона, проте... Ой, на слона, кажу, на пішака, проте тут можна взагалі... Напевно, що тут можна отримати навіть Кінь, навіть слон пішов, так? А, точно. Окей, ми тут просто зловили, зловили туру. Хоча кінь б'є, стоп. Щось тут має бути сильніше в чорних. Ні, нічого немає. Не видно. Окей, ну все одно так турою залазити, там слон йде на, на це шість і знову ж таки якось треба буде виплутувати з цього всього. Ось, побили, побили. Знову ж таки, Гукеш також, ну, не проти нічиї чорними. Я, чесно кажучи, а що, що, а що тут ще хотіти, якщо є оці пішаки такі проблемні, які слон може пробивати. Ну, звісно, виходить тура це вісім, побили, побили, кінь перейшов. Ну, чесно, тут навіть знайти щось тактично неможливо. Ну, ну що тут грати? Ну, от подивіться на позицію. Ну, просто ходимо, підійшли королем поближче. Ну, все здається логічно. Ось, слоном походили взад вперед і все. Ну, ну що, що тут зробиш? Тут ніде не прорвешся. Тут, ну, ці пішаки стоять на чорних полях. Захочеш королем якось десь проходити, ну, слон завжди заблокує, якщо тільки король стане десь на це чотири. Ну, неможливо нічого зробити, друзі. Ну і партія завершилась. Я ще думав, про якийсь ресурс може обійти королем, пішак вперед, обійти. Але все одно, якщо доведеться пішака штовхати вперед, то ми його тут поб'ємо, поб'ємо, роздвоїмо ці пішаки, пішак вперед, побили, побили, навіть король побив там, тиск тут, ну окей, тут неможливо нічого просто білим тут знайти. Ну, знову ж таки, нічия, і така досить сумна така якась нічия. Ось. Чекали, я чекав, чесно кажучи, вже десятій партії, хоча б щось від Дін Ліженя, десята, напевно, дванадцята. Якщо це план такий, то ми побачимо в дванадцятій партії від Дін Ліженя дуже-дуже щось круте за білих. Ось, якусь таку новинку, яку просто Гукеш не винесе. Ну, або, або винесе і, і виграє. Хоча є ще одинадцята партія, де, напевно, Гукешу потрібно буде тиснути, якщо він не хоче, щоб перейшло все до, до, все до тайбрейку, там дванадцять турів, наскільки я. Слухайте, я вже зараз чи чотирнадцять вони турів зробили, чи дванадцять турів зробили. Скільки вони турів зробили? Вони там міняли щось, вони зменшили та, часовий контроль. Ні, це одинадцятий раунд восьмого. І поки немає дати. А, тринадцятий, чотирнадцятий, все правильно. Окей, все правильно. Тут таки чотирнадцять раундів, бачите, добре, що я ще гляну. Вони змінили. Там, здається, ж було дванадцять раундів до цього, а зараз вони зробили чотирнадцять раундів. А ось, ну то тоді, значить, Гукеш буде грати в нас чотирнадцяту партію, я так розумію. Десята партія, десята партія зіграна Дін Ліженем білими, а одинадцята Гукешем, дванадцята Дін Ліженем, тринадцята Гукешем і чотирнадцята Дін Ліжень. Ні, чотирнадцята Дін Ліженем.
А, правильно, остання партія має бути, так, правильно, пар, парна, парна кількість. сто відсотків. То знову ж таки, чотирнадцята партія, ну, все те саме. Ось, потрібно щось перед останній партії все ж таки показувати. Навіть і вона, в якій там одинадцятій, тринадцятій, потрібно щось показувати Гукешу, бо є. Ну і хіба він також задоволений буде тайбрейком. Можливо, він вважає, що він по тайбрейку краще грає. Ну, завтра побачимо ще одну партію. Добре, друзі, всім всього хорошого, до побачення.